Вітаю, шановні. Вітаю, вітаю у хмарах. Трішки тихіше. Продовжуємо наш дезматч за команду Дощові. Проти нас три команди: Royalty, Team і Несті. Настя. Настюха. 10 перемог у нас. Ми в ранзі Reasonable. Reasonable. Не знаю, скільки нам ще ігор залишилося, але спробуємо виграти і цю. Почнемо. Знову наш тортик. Тортик, наче день народження. Всіх, у кого день народження, з днем народження. Сьогодні ходимо першими не ми. Дивіться, яка плоска у нас мапа. Ходе. Так. Граната. Еллі і Зінченко під вогнем. І суперник влучив. Натяк, натячек, натяк, натячек. А чи докинеш ти червоненьку? Спробуй. Спробуй, тільки не по своїх, будь ласка. Непогано, непогано. Один повністю мінус. І трішки двох зачепило. О, здається, Двайт зараз огребе. Але суперник теж підпалив свою сраку. І Еллі повинна. Повинна, Еллі повинна. Еллі, Еллі, Еллі. Та давай не вигадуй з дробовика по Зельдам. І стій біля неї, вона не скоро ще буде ходить. Так, пакуночок. Пакуночок ми заберемо. Пакуночок ми заберемо. Промазала. І таке буває. Ще пакуночок, його теж заберемо. Хто? Ага, Зінченко, так. Зінченко.
Повзи, забери пакуночок. Піди. Так, ну майже туди. Ось. Сюди. І давай, давай, давай скоріше. Та перелітай. Ну, добре, добре, добре. Тоді дробовик. Не встигли, не встигли трошечки. Квіклі. На останній секунді. Old Spice. Ти шо? Ти шо? Дезодорант? Так. По кому? По кому? Ай-яй-яй. О! По своїх. Двайтику, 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 братику. Що ж ти можеш такого гарного зробити? Ну добре, сьогодні у нас день дробовика. Планети склалися в двустволку. Іди, принц Чарльз, до нашої веселої компанії. Так, ну в бочку не буду. Мабуть, не влучу. Сюди. Оцього ж меха і заховаємось. Так, і принц Чарльз ходить. Граната! Так, мабуть, Майкл Скотт, да. Майкл Скотт і буде ходити. Давай, Майкл Скотт. Політай трішки. Отут. Ого. Подвійний. Подвійний ми взяли. Так. Тепер матузка. Подвійний — це добре. Дістали трьохметровий. Читайте далі. Та.
Давай, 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 давай. Швидше. Та йо-майо, все просрав. Подвійний дамаж просрав. Ну що ти, Майкл Скотт, робиш? Бувай. Не витримав. Ну, буває, не витримав такої нагрузки. Ой, а Мессі в нас ще не ходив. Господи, знову ця мотузка. Сьогодні у нас не день мотузки. Сьогодні ж день дробовика. Давай, шуруй. Та чи... Йо... Ну як так? Ти ще й не пролетів. Не день матузки, не день кия. Що ти зробиш? Що ти зробиш? Ну давай. Давай. Ну кидай, раз ти такий. Давай, усіх, усіх вирішив, да? Ні, нікого. Натяк ходить, да, мабуть? Ну, блін, звісно. Хотів же якось цікаво, ну. Давай. Підкріплення з повітря давай. Air Forces. Давай, міна, працюй. Непогано. Два мінус. Мінус на мінус дає мінус. Дітки. Ага. Це було нечемно з його боку. Дуже нечемно. Хто там ще? Суперник там теж був. Да, він... Ні, не мінуснувся. Давай. Так, не дострибнув. А так. Із голови не дострибнув, так? Не день стрибків сьогодні. Зовсім не день стрибків. Так, вівця, тільки не заскакуй наверх. Ладно, не будемо вівцею. Давайте використаємо вже нашу халілую.
Зельда чіплялась як могла. Дві команди мінус. Залишилася Настя. Настя саме сильніша. У Насті Джордж і підкріплене з повітря. А, натяк. Зачепився. За це життя. Давай, Зінченко. Давай. А, у нас нема. Ну, давай. Господи, да придумайте вже щось. 30 секунд у тебе. Ладно, день дробовика, так день дробовика. Напишіть в коментах, а який ваш улюблений день. Зараз Old Spice під кінець нас трішечки... Ні, не зачепив. Ну, давайте розважатись. Біг бадабум. Ми ж сюди за розвагами прийшли. Щастя, бачите? На обличчі. Не дострибнув. А, він нам міну підклав. От. Не тільки нам. Забрав з собою когось з наших. На жаль, на жаль. Але ми перемогли. Congratulations, окличний знак congratulations, комовий знак to the Вітя, the spoils, окличний знак. Your rank is above average. Above. Above. Ну окей. Окей. Це було неважко. Сподіваюсь, вам сподобалось. Швидесенько розібралися на площині. 11-та перемога. Скоро і головна перемога. Тримайтеся. Бувайте.